Що принесе нове знайомство? Цей розклад актуальний для тих, хто нещодавно познайомився з жінкою або з чоловіком. Я буду робити розклад на чоловіка, тому хто дивиться на жінку, то дзеркальте інформацію. Яка енергія у нового чоловіка? П'ятірка кубків. Ну, щось страждає, щось він переживає. Ну, людина проходить трансформацію. Можливо, нещодавно когось втратила, а, тобто поховала когось з важливих, близьких. Так само, можливо, що людина займається або військовою справою, або медициною, або щось. Або, знаєте, вона, цей чоловік, да, він закрив двері, да, тобто він трансформувався, закрив двері у минуле. І зараз займається роботою. Зараз багато працює, можливо, навіть це військове. Добре, для чого цей чоловік прийшов у ваше життя? <laughs> Щоб внести як, як, якесь свято. Ух ти. А ось і ви випадаєте. Ви знаєте, ви обидва може, можете мати м- одну професію, чи е, характерами бути, бу, можете бути схожими, або а, у вас у, в обох може бути повітряний знак зодіаку. І це, знаєте, якась, <laughs> якесь або кармічне повернення. А взагалі це новий чоловік, да, у вашому житті, але він може або когось вам нагадувати, або це, ну, такий дуже старий знайомий, який повернувся у ваше життя після якоїсь трансформації. Або просто він щось вам нагадує, та ви зараз з ним будете проходити якісь уроки. Його ставлення до вас зараз. По помірності, він, знаєте, він зацікавлений вами, але не поспішає робити передчасних якихось висновків, або не поспішає рухатись у вашу сторону. Знову ж таки, зірка на відстані, скоріш за все, чоловік від вас. Або ви з ним, якщо познайомились, то познайомились в інтернеті, і спілкування проходить саме через переписки. Навіть не через зідзвони, а через переписки. Можливо, він думає навіть про зустрічі з вами. Але у нього є якісь обмеження, через які він не може зустрітись, тому і, знаєте, повільно розвиваються події у ваших, ну, у ваших, у вашому спілкуванні, у ваших стосунках. Окей, а як ви до нього ставитесь? Ой-о.
А ви чомусь закриваєтесь, ви не вірите. У вас таке відчуття, знаєте, чоловік пройшов трансформацію, а ви ні. Ви, скоріш за все, пережили якийсь гіркий досвід, і зараз ви е, займаєтесь лише собою, насолоджуєтесь, скажімо так, е, життям, тим, що ви е, самітня і е, на паузі, да, у вас взагалі тема стосунків. Можливо, тому і помірність у чоловіка, або, знаєте, ви, ви самі йому не дозволяєте якось проявитись. У вас є недовіра, і тому ви зараз просто спостерігаєте, якими будуть його наступні кроки. І якими ж будуть його наступні кроки. Я б сказала, що а, далі переписки у найближчий час, ну, це нікуди не зайде. Знову ж таки, ви закриті, ви його не підпускаєте, і він так само через якісь обставини він закритий. Можливо, у вас переписка, спілкування тільки у нічний час може бути, або ви обидва поки не готові, бо є якась недовіра, є якісь скриті моменти і вас, і в нього. Але це, знаєте, це як зародження нових почуттів, як зародження чогось нового, нових стосунків. Що вам робити? Як вам реагувати на цього нового чоловіка? <laughs> Ух ти. Карти кажуть, не, не витрачайте свій час та давайте їдьте за своїм покликанням, за своїми цілями та за своїми бажаннями якимось. Не обманюйте себе. Ні. Конкретно ці стосунки, вони зараз поки нічого гарного вам не принесуть. Будуйте себе, будуйте себе і е, створюйте себе. Да? Вам поки не потрібні стосунки, бо ви якось ще е, у минулому, ви ще не вийшли зі старих, і зараз ви просто, знаєте, ем, зруйнуєте себе ще більше новими стосунками.